Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом, як на мене, ідеального бісквіту, який стане чудовою основою для приготування тортів. Він виходить надзвичайно повітряним і високим. При потребі можна нарізати навіть на шість коржів. Попри ніжну структуру, вони еластичні і не ламаються. Список інгредієнтів, необхідних для приготування бісквіту, ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця, додаємо сіль, збиваємо до утворення легкої піни. Після чого висипаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до того моменту, поки яйця не побіліють та збільшаться в об'ємі в декілька разів. В залежності від потужності міксера, цей процес займе від п'яти до десяти хвилин. Після чого займемось підготовкою сухих інгредієнтів. У борошно додаємо кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Розмішуємо інгредієнти до однорідності. Після чого порціями поступово додаємо в яєчну масу. Розмішуємо тісто до однорідності за допомогою вінчика. Робимо це легкими, але впевненими рухами знизу вверх. Таким чином ми збережемо повітряну консистенцію тіста. Приготувавши тісто, переливаємо його у кулінарне кільце, яке загортаємо фольгою, а дно встелюємо пергаментним папером. Випікаємо в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Ще гарячий бісквіт перевертаємо на решітку, знімаємо фольгу та пергаментний папір та залишаємо в такому вигляді до повного вистигання. Коли ж бісквіт охолоне до кімнатної температури, акуратно вирізаємо його з форми. Після цього загортаємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на декілька годин. Це потрібно для того, щоб його можна було легше нарізати на коржі. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.